Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх сьогодні бачити. Сьогодні я хочу поговорити про тваринок. Тваринок, всіх тваринок, і свійських, і диких тварин. Малята, а чи знаєте ви, де проживають свійські тварини? Хто знає? Хто може мені відповісти? Свійські тварини проживають вдома в нас, а дикі тварини проживають в дикій природі, тобто в лісі. До нас сьогодні на заняття завітала сова. Послухайте, будь ласка, що вона нам пише. Привіт, малята! У мене до вас є цікава гра. Я хочу перевірити, чи знаєте ви, які свійські тварини, а які дикі. Давайте швидше почнемо. Малята, то що, будемо з вами гру грати чи ні? Давайте почнемо. Давайте будемо по черзі відповідати. Домовились, малята? Перше хочу почути Марка.
Да.
Марк, скажи, будь ласка, а де живуть їжачки? Вони живуть у нас вдома, в будинку, чи, можливо, у нас в якомусь клітці живуть, чи вони живуть в дикій природі? Вони живуть в лісі. Скажи, будь ласка, де вони живуть?
В лісі.
В лісі. Давай подивимось, куди наш їжачок буде йти. До лісу пішов наш їжачок. Наступна у нас з'явилася корівка. Артемко, скажи, будь ласка, корівка де наша проживає? В нас вдома чи вона живе в дикій природі, в лісі проживає?
Такий при...
У нас вдома, мабуть, так?
Два. Як це ж?
Так.
Два.
Корівка пішла додому до нас, тобто вона проживає в нас вдома. Дякую тобі, Артемко. Наступний нас з'явився, Артемко, хто? Скажи, будь ласка.
Медведь.
А де ведмеді наші живуть? Скажи, будь ласка, в лісі чи вдома в нас живуть ведмедики?
М, В лесу.
Звичайно, в лісі, вдома ведмедики в нас не живуть. Хто ж наступний з'явиться? Марк, хто це у нас з'явився? Ану, подивися.
Свиня.
Свиня. Скажи, будь ласка, а де проживає свиня? В дикій природі чи свійській природі в нас вдома?
Вишки.
Ні. Свійська тваринка, це вона проживає в нас вдома. Хто це у нас з'явився?
Леса.
Лисичка, сестричка, така хитра-хитра. Скажи, будь ласка, а де проживає лисичка-сестричка?
В лісі.
В лісі? Звичайно, в лісі проживає наша лисичка. Молодець. У нас з'явився з вами песик. Скажи, будь ласка, Марк, де проживає песик? В дикій природі чи проживає вдома, в свійській природі?
В лісі.
В свійській, звичайно. Молодець. Молодці, малята. А тепер наступне завдання, наступну гру, яка, яку придумала нам сова, дуже цікава. Нам потрібно буде розселити всіх тваринок там, де вони проживають. Таким чином хоче нас сова перевірити, чи ми знаємо, де всі тварини повинні жити. Давайте почнемо із зайчика. В нас є з вами тварини. Є дикі тварини, а є тварини, які проживають де? В нас вдома можуть проживати, так? Давайте почнемо із нашого маленького зайчика. Скажіть, будь ласка, а де проживає наш зайчик? Хто мені може сказати?
В лісі.
В лісі. А де його будиночок? Як ти гадаєш?
В лісі.
В лісі, в нірки наш зайчик проживає, бачиш? До нірки пішов наш зайчик.
Да.
Малята, а чи знаєте ви, де вовк наш може мешкати? В будці живе наш вовк чи ні?
Ні.
А де він живе? Скажи, будь ласка.
В землі.
Це називається як?
Волк.
Ні, як називається, ось бачиш, в землі, що це таке?
Норка.
В нірки. Так, молодець. Артемко, давай скажи, будь ласка, де наш песик проживає?
Будка.
В будці. Молодець. Скажіть, будь ласка, а киця наша де живе? Наша киця, мабуть, в дуплі живе чи ні? Чи де вона мешкає, Марк?
Ні.
Киця наша живе в будиночку нашому, так? Адже вона свійська тваринка і киця наша, о, або котик, мешкає з нами в будинку. Молодці. Скажіть, будь ласка, а де живе лисичка-сестричка?
Артемко, скажи, будь ласка, де лисичка живе, сестричка?
В лісу.
В лісі, в нірці, да? Ось, бачиш, вона до нірки пішла. Молодець. Е, Марк, скажи, будь ласка, а де мешкає ведмедик? Можливо, ведмедик живе в будці, чи, можливо, в будинку у нас живе. Де ведмедик живе? Де його будиночок?
В лісу.
В лісі, в берлозі. Бачиш, він пішов до свою берлогу, і він лягає спати на зиму. Так. Скажіть, будь ласка, малята, а де живе корівка наша? Який будиночок нашої корівки? Можливо, наша корівка живе в берлозі? Чи, можливо, вона живе в норі, як лисиця? Скажіть, будь ласка.
Салаї.
В сараї. Так, молодець, тому що це свійська тварина. А свинка наша де живе? Хто мені скаже, малята?
Тоже в салаї.
Також в сараї називається свинарник. Так. Далі в нас іде їжачок. А де наш їжачок-хитрячок живе? Скажіть, будь ласка.
В нолики.
В нірці також, бачите, він пішов до свого будиночку. Артемко, скажи, будь ласка, а білочка наша чудова, така руденька, де вона живе?
В дуплі.
Молодець. А зайчик де живе, Марк? Скажи, будь ласка.
В нілики.
В нірці. Або, можливо, якщо це кролик, він може жити в нас де? В клітці, так?
В нолики.
А де наша кізонька Люба з- залишилася? Де вона живе?
Тоже в салаї.
Також в сараї. Молодці, малята. З цього ми можемо зробити з вами висновок, що якщо це свійська тварина, всі свійські тварини проживають в своїх будиночках. І кізонька, і кролики, і киця, навіть в песика є свій будиночок, а дикі тварини самі облаштовують собі будинки. Хтось живе в норі, хтось живе в берлозі, хтось в дуплі живе. Так, малята? Дякую вам. А зараз я хочу перевірити, чи знаєте ви, як називають дитинчат тваринки. У нашої киш- кішки народилися, як ми будемо діточок називати?
Кошенята або кошеня. Давайте перевіримо ваші знання. У нашої собаки народжується хто? Скажіть, будь ласка.
Ді.
Щенята, так?
Песня.
У нашої лисиці народилися, як ми діточок назвемо?
Лисичка.
Лисенятка, адже вони малесенькі, так? Давайте продовжимо далі. У нашої корівки народилися маленькі, як ми назвемо?
Телята. Телята.
Телятка, розумничок, будь здорова, Артемко. У нашої ведмедиці народилися маленькі
Медвежа.
ведмежата. Молодець. А тепер відгадайте швиденько загадки. Про кого ця загадка? Йшов із ріжками стіжок, пригощав малих діток молочком таким смачним і поживним, запашним. Малята, а яка тваринка нам дає молоко?
Корова і коза.
Корова.
З рогами у нас корівка. Молодці, малята. Клешоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку лежибока, у берлозі гріє боки. Малята, хто на зиму лягає спячку і спить в своїй берлозі?
Ведик.
Ведмедик, звичайно, молодці. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Діти, скажіть, будь ласка, а в лісі кого бояться всі тварини, як ви гадаєте? Хто їх може з'їсти?
Вовк. Вовк.
Медвідь.
Вовк, звичайно. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто змінює свою шубку на білу? Скажіть, будь ласка.
Зайчик.
Зайчик, молодці, малята.
Зайчик.
Сьогодні ми з вами говорили і про диких тварин, і про свійських тварин. Малята, а я пропоную вам сьогодні зліпити котика. Давайте почнемо з вами працювати. Подивіться, будь ласка, на екран. У нас з вами є сірий, чорний, зелений і жовтий колір. Поки що нам ножик не потрібен, Марк, можеш його поки покласти. Давайте почнемо працювати сірим кольором. Нам потрібен ось такий шматочок сірого кольору.
Чорний.
Має сірого кольору. Вимкніть, будь ласка, поки що мікрофон, зайчики. Зараз я розповім, і тоді будемо ми з вами спілкуватися. Добре?
Ми взяли з вами сірий колір. Якщо немає сірого, можна взяти коричневий, можна взяти чорний. Відламуємо ось такий шматочок і робимо з нього прямокутну форму. Ось так. І розкатуємо по дощечки. Розкатуємо так, щоб наш котик був ось такої форми. Розкатуємо. Ми з вами зробили ось таку смужечку, паличку, ось такої товщини. Тепер нам потрібно цю смужечку ось так пальчиками притиснути. Ось так, бачите? Але притискаємо, малята, лише края.
Мгм.
Середину не потрібно нам притискати. Лише края. І згинаємо, наче радугу. Ось так, бачите? Ось така форма у вас повинна бути.
Да.
Притискайте, будь ласка, ось тут, щоб у вас була ось така форма. Тепер за допомогою ножика нам потрібно ось тут отак розрізати навпіл. І з другої сторони так само розрізати. Якщо у вас немає ножика, можна використати ножиці. У мене ножик зламався, тому сьогодні я користуюся ножицями. Ось так. Ось я вже розрізала. Тепер нам потрібно зробити з них лапки. Ось так, ніби ми їх круглі притискаємо пальчиками. Ось так. Бачите?
Угу.
Так. Робимо, щоб наші лапки були максимально рівної форми, ширини, щоб наш котик був чудовим. Ось так. Ану, спробуйте, котик ваш може отак стояти на дощечці? Дивіться. Так, котик в мене вже стоїть. Тепер ми беремо знову сірого кольору пластилін, і потрібно нам з цього пластиліну шматочку зробити голову для нашого котика і хвостик. Для хвостика ми залишаємо, зараз я покажу, скільки пластиліну. Ось, бачите? Зовсім трішки. А ось це буде наша голова нашого котику. Я, малята, скажіть, будь ласка, якої форми повинна бути голова нашого котика?
Кругла.
Кругла, звичайно. Давайте будемо з вами робити м'ячик. Ось ми, малята, зробили з вами ось таку вже кульку. Розкатали і зробили голову для нашого котика, муркотика. Тепер нам потрібно вушка ось тут зробити. Ми їх будемо пальчиками ось так робити. Ніби притискаємо пальчики і витягуємо два вушка. Бачите? У мене з'явилося одне вушко. І зараз ще одне я так само зроблю.
Ось, бачите, витягнула вушко одне, зараз ще одне. Так.
Я два вушка витягнув.
Молодець. Ось, бачите, в мене є два вушка вже киці.
А лотика?
Малята, а чого ще не вистачає нашому котику? Скажіть, будь ласка, бо я забулася, мабуть.
Лотика.
Ротика не вистачає, не вистачає оченяток. Правильно, Артемко, не вистачає носика. Давайте ми з вами зробимо зараз оченята. Для цього нам потрібно зеленого кольору пластилін. Спочатку ми катаємо маленькі ось такі кульки. Маленькі-маленькі. Ось бачите? Зовсім маленькі. Ось так пальчиками катаємо, катаємо, катаємо маленькі кульки. Потім їх притискаємо, щоб вони були круглої форми. Ось бачите, я показую вам.
Угу.
Так. Поки, поки якщо ви вже зробили кульки, ці поклали, і берете чорного кольору пластилін.
У мене одна упала кулька.
Обережно підійми її. А тепер беремо ще менший шматочок чорного кольору, це буде серединка наших оченят. І катаємо дві палички, ось такі. Так само катаємо ось так, пальчиками катаємо, катаємо, катаємо. І повинні бути у вас отакі дві палички. Це будуть наші оченята. Зверніть, будь ласка, увагу, як я буду кріпити на оченята. Смужечки повинні ось так бути покладені. Зараз, хвилинку. Ось так. Бачите, смужечка просто покладена. Ось так. І кріпимо на голову нашого котика. Ось так. Ось, бачите, перше око я вже прикріпила.
Угу.
Так само робимо і друге око. Прикріпили і на голівку нашого котика. Ось такий чудовий котик у нас повинен бути з оченятами. Малята, а якого кольору нашого котика язичок?
Червоного.
Червоного, звичайно. Тепер нам потрібно буде або ножиком, або обережно пальчиком зробити ось так, видавити нашому котику ротик.
І сюди ми трішечки заліпимо червоним кольором язичок. Ось така повинна бути у вас ямочка ніби. Потім ми беремо ось так трішечки червоного кольору і приліпимо нашому котику язичок. Ось, бачите?
Угу.
Ось такий чудовий язичок. Котик нам язичка показав. Так. Тепер нам потрібно, малята, коли ми вже з вами сформували голову, прикріпили оченята, язичок зробили, хвостик зробити для нашого котика. Ми з вами повинні були залишити трішки пластиліну. Нам потрібно з цього пластиліну розкатати тонесеньку смужечку. Зараз я вам покажу, яку. І ми з вами зробимо хвостик для нашого котика. Розкатуємо за допомогою однієї руки по дощечки. Ось так розкатуємо довгеньку таку смужечку. Розкатуємо, розкатуємо, розкатуємо. Ось, бачите, яка в мене тоненька смужечка вийшла. Один край хвостика нам потрібно буде ось так притиснути. Ми будемо фіксувати його на котика. Бачите? Я його отак пальчиками придавила. І фіксуємо на нашого котика тепер.
Угу.
Ось так притискаємо пальчиком. Бачите, я притиснула пальчиком і тримається вже наш хвостик. І тепер ми наш хвостик ось так закрутили, ніби наш котик хвостиком закрутив. Бачите? Ось такий хвостик чудовий. А вас котики так роблять хвостиком чи ні?
Угу. У мене махає.
Махає. І тепер фіксуємо для нашого котика голову.
Угу. Собачка махає у мене.
Ось, бачите? Я зафіксувала голову, і вже все в мене тримається. Ось такий чудовий котик повинен бути в нас сірого кольору. Він показує нам язичок, оченята, вушка маленькі є, хвостик, тулуб і чотири лапки.